Шахрай, псевдоактивіст та ще й зрадник. Минулого тижня Остап Стахів зібрав величезний врожай підозр від правоохоронців і усіма силами пручався, аби не потрапити в ізолятор тимчасового тримання. То він не з'являвся до суду, то писав клопотання про відвід судді та прокурора, але, як то кажуть, скільки б мотузці не плестися, а кінець таки настане. І от сьогодні Галицький районний суд нарешті зміг відправити скандально відомого політика невдаху за грати, хоч і тимчасово на шістдесят діб без права на заставу. Реакція Остапа на цю подію була цілком прогнозованою. Він знову прикривався псевдопатріотизмом та підбурював своїх фанів.
Без доказів, без нічого винесла рішення тримати мене під вартою. Але я не боюся тюрми, я не боюся СІЗО. Я йду за свій український народ. Українці, знайте, що вони зараз хотіли зламати мене, зламати вас, щоб ми один другого не захищали, лишали в біді і віддавали на поталу злочинцям. Ми з вами захищаємо свої права, захищаємо Конституцію і свій край. Україна – це наша земля.
Це вже не вперше, коли на антивакціонера заводять справу, але в минулому прихильники заплатили за нього заставу майже у мільйон гривень. Тепер же Стахіву інкримінують продаж липових посвідчень журналістів, створення мережі для зриву мобілізації і навіть злиття ворогу інформації про З С У.